Hello, everybody! У мене в руках ось така пачка чіпсів. Я зараз в Мальті, і я подумала, що якийсь незвичний смак, давайте куштувати. Я переклала в чату G P T, кажу, що це за смак. Він мені каже, це масло з травами чи щось таке. Так що let's open. М. Щось вони виглядають без, без якоїсь, без травів. <laughs> Я не пам'ятаю, чи чіпси Лейс вони дійсно не мають зверху особливо приправок, чи це просто всі такі. Не дуже солоні, не дуже приправлені, віддає трішки смаком, якщо ви пам'ятаєте, такий флінт, сметана та зелень, такий давним-давним-давно. Я не знаю, чи досі є ще той смак, але раніше це був такий класичний смак. Мені здається, навіть коли вони зробили а, нову версію, вони змінили смаки. Коротше, щось не то. А то був прям смак дитинства. Це щось схоже.